Київські проти кіровоградських. До офісу місцевої агрофірми по вулиці Чміленка нагрянули півтора десятки чоловіків спортивної статури в міліцейській формі. Гості забарикадувалися, представилися співробітниками столичної податкової міліції і пояснили, що приїхали проводити слідчі дії. Кілька годин до офісу не пускали ні директора компанії, ні адвоката, ні журналістів. Увесь цей час біля офісних дверей чергувала наша знімальна група.
Столичні гості зайшли до офісу агрофірми об 11 ранку. Двері на замок, ззовні кілька людей у формі. Керує слідчими діями підполковник податкової міліції з Києва Валентин Чечет. У приміщення не пускають нікого, ні журналістів, ні директора. Пояснюють заборону слідчими діями, але ухвали суду не показують.
Здесь проводятся следственные действия. Я вам представился, то есть я не прячусь от вас. Вот мое лицо, мое удостоверение я вам показал. Здесь проходят следственные действия в рамках Уголовно-процессуального кодекса. Санкционированы они судом, погоджены с прокуратурой, поэтому они полностью законны.
Кировоградским судом?
Если вам нужны подробные комментарии, вы можете обратиться в пресс-центр налоговой милиции города Киева.
Директор пробує додзвонитися до підлеглих, яких замкнули у приміщенні.
Юрист до сих пор сбрасывает.
Намагається знову потрапити в офіс. Слідчий невблаганний.
Я здесь представляю закон.
Да.
Я вам говорю, что мои действия законные, что я имею право ограничить вход в это помещение во время проведения следственных действий. И ваша попытка проникнуть туда будет расценена мной как ваши незаконные действия.
Що відбувається у приміщенні з вікна другого поверху, розповідає жінка. Повідомити вдалося небагато. Вікна зачинили.
Что там происходит? Расскажите, пожалуйста.
На каких основаниях? Показывали документ какой-то?
Деснянская налоговая инспекция.
А вам не дают звонить, почему-то телефон у всех отключен.
Не дают звонить.
Аби потрапити до власного офісу, директор викликає міліцію. Слідчий з Києва запрошує правоохоронця в приміщення. За кілька хвилин той виходить і повідомляє, що обшук проходить згідно постанови Деснянського райсуду Києва.
Есть постановление суда.
Ну.
Деснянського районного суду М. Києва.
Ну.
На огляд домоволодіння по этому адресу.
До зачиненого офісу не пускають і адвоката одного зі співробітників компанії.
Там мой клиент находится.
Я понимаю, но клиент, как бы, она выйдет, потом с вами будете вы с ней общаться.
Почему сейчас вы не пускаете его?
Потому что, как бы, не пускаем.
Потому что это не
Подождите, что вы делаете?
Ну, я иду к своему клиенту. Я не ломаю, я хочу зайти к своему клиенту. Уберите руки.
Пожалуйста, от двери.
Уберите, пожалуйста. Почему?
Отойдите, пожалуйста.
Ну, я хочу попасть к своему клиенту. Какие вопросы?
Отойдите, пожалуйста, от двери.
Вы не пускаете меня к своему клиенту.
Да, я вас не пускаю к вашему клиенту.
Так вы не можете даже обосновать, почему.
Отойдите, пожалуйста.
Директор фірми, якому все ж вдалося згодом потрапити в офіс, розповідає про те, що відбувається за зачиненими дверима.
Изымаются документы, описываются компьютера.
Обшук тривав 5,5 годин. Півтора десятки чоловіків вийшли з офісу з великим пакетом і системним блоком комп'ютера. Директор підприємства констатує, податківці перевірили всі комп'ютери менеджерів та бухгалтерів. Чому один вилучили, не здогадуються.
Забрали один компьютер, вот этот им почему-то не понравился, потому что он, наверное, стоял возле сейфа. То есть сейф они тоже, естественно, открыли, посмотрели.
Чому його офіс обшукували податківці, Василь Лисенко не знає. Сподівається дізнатися про причину у фіскалів, куди його викликали на 25 грудня. У прес-службі столичної фіскальної служби розповіли, що в офісі по Чміленка дійсно працювали працівники Деснянської районної податкової міліції.
Працівниками слідчого підрозділу Деснянської державної фіскальної служби у місті Києві відбувались обшуки у зазначеній компанії. Відбувались у відповідності, було рішення суду. Наші працівники працювали згідно чинного законодавства. За процедурою вони можуть забрати документи, комп'ютерну техніку стосовно фінансово-господарської діяльності безпосередньо цієї компанії, в якій проводились обшуки.
Поки ж у компанії підраховують збитки від зірваних контрактів. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем.